Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, це допомагає просувати мій канал і мій контент теренами українського Ютубу, а також натисніть, будь ласка, вподобаєчку, щоб підтримати мене. А сьогодні буде розпаковка. Ось у мене тут три посилки від магазину подарункових коробочок GoodieBox. І я можу сказати вам так. Першу я замовила, оскільки там було п'ятдесят відсотків знижки, і мені вона обійшлася в сорок дев'ять, так, вроді в сорок дев'ять злотих. А, другу я замовила заради інтересу, і вона вже була по повній ціні, тобто сто злотих, я відпишу конкретно. А третя до мене прийшла через те, що я забула відмінити підписку. Оскільки я можу одразу сказати, що я не зовсім задоволена. Єдиний сервіс, котрий мені, або коробочки, котрі мені подобаються, це від Cool Beauty. Там е, товар вартий своєї ціни на сто відсотків. І також від Space N K я один раз замовляла, і мені їхня коробочка також дуже сподобалася. Ціна, е, варті, ціна товарів, яка приходить, і ціна за коробку цілком себе окупає з великою-великою різницею, і продукти класні. Тут же ж, ем, ну, все самі побачите. Давайте розпочнемо із першої. Я вже їх відкривала, але продукти не всі пробувала. Ось так це виглядало. Заради чого я замовила цю коробочку? Заради помади від Gosh, адже вона була якраз в ціну цієї упаковки. Вона також десь коштує сорок, біля п'ятдесяти злотих. Gosh Soft and Tinted Lip Balm. Так, це ем, бальзамна помада від Gosh. Я б не сказала, що це tinted як тінт як тінт. Вона не залишається на губах. Вона гарно зволожує, але дуже-дуже такий нейтральний відтіночок. У мене нуль нуль чотири Vintage Rose. Він хороший, і ця помада мені сподобалась. Вона, до речі, має у собі ес пе еф п'ятнадцять і хороший варіант на літо. Так, можете придивитися до цих помад. Наступне, що мені дуже сподобалось, це ось така штучка Gold Hair Scalp Massager. Ось так він виглядає. Це така резинова <laughs> штука, резиновий масажер. І мені дуже подобається мити ним голову. Масажує класно, гарно додатково вспінює. І так, цим продуктом я також задоволена. Наступне, що мені попадається, це від доктор Botanicals.
S P F крем Sun Protection Body Cream, ем, S P F п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів. Мені не подобаються фільтри. Тут фільтри, е, хімічні фільтри старого е, покоління, гомосалат, октокрилен, е, взагалі всі ті, що я стараюсь уникати. На тіло можна спробувати, але сама я однозначно не купила б цей S P F крем. Він ще запечатаний, я, я ним ще не користувалась. Ось такий він білого кольору. Дуже легка така флюїдна історія. Запах приємний, надіюсь, що не буде сильно активний, бо відчувається досить таки активно. Не вибілює, і коли він вистигає, одразу стоїть такий більш матовий. Добре, наступне, що мені попадається, це крем для обличчя Comme Deluxe Hydrating and Moisturizing, зволожуючий і живильний крем. Я також ще ним не користувалась. Тут досить така дивна упаковка, як для крему. <laughs> Це більше подібний на крем для рук. Але так, це е, крем для обличчя, алюмінієва упаковка. Давайте спробуємо, він закритий ще. Досить нейтральний запах, але мені здається, що тут десь в складі може бути роза. Швидше за все. І він ось такого рожевенького відтіночку. Дивна упаковка, як на мене. Чому вона металева? Незрозуміло. Запах дуже-дуже ніжний і точно буде ненав'язливий. Виглядає досить таки зволожуючим. Не знаю, що я в склад також не дивилась, не заглядала. Можливо, я його і спробую. Тож так. Це непоганий варіант на літо, зволоження ніколи не буває забагато. Єдине, що надіюсь, що тут хороший склад. Наступне, що це? Sea Salt Spray. Це точно, напевно, мимо каси. Я не використовую такі спреї, оскільки я не люблю оцю текстуру таку неприємну. У мене зразу волосся стає а, таке неприємне на дотик, матове. І так. У, і запах тут дуже активний. У мене розболілась голова. Це не для мене. Це я точно відкладаю і, можливо, комусь сподобається. Дуже активний, дуже агресивний аромат. Уф. І останнє, що було в цій коробочці, це Skin and Co. Roma Truffle Therapy. Це Face Toner.
Тонер для обличчя зроблений в Італії. Тонер для тонізації. Також закритий. Нейтральний аромат. Так, написано, що повинен бути без алкоголю, веганський. О, що тут ще? Вода, гамамеліс, роза, цитрусові в складі, квіткові якийсь екстракт, лаванда. Так, водичкова консистенція. Тонер, як тонер. Я думаю, що його я спробую, чому би і ні. Надіюсь, що ніякої реакції не викличе. З цією фірмою я стикаюсь вперше. Я можу сказати, якщо за п'ятдесят злотих, то коробочка себе окупила і продукти, принаймні для мене, це мені сподобалось, дуже сподобалась помада і тонер також буду використовувати, і крем. Тож непогано. Соляний спрей не для мене. Це я спробую, але <laughs> я не люблю ці фільтри, тож мінус два продукти. Переходимо до наступної коробки. Так. Що тут було? Мабуть, ен ел о. <laughs> Перше, що мені подобається, і, напевно, я буду використовувати, це кісточка. Це фірма Nair Radiant Blush триста п'ять, кісточка для рум'ян. Досить така м'якенька. Написано, що vegan-friendly, гіпоалергенна, не тестується на тваринах і що це сто відсотків перероблені матеріали. Тобто це синтетика. Спробую і вам розкажу, як вона працює. Також не знаю цієї фірми, взагалі всі засоби, які <laughs> мені тут попадаються, окей, дев'яносто відсотків мені не знайомі. Bella Pierre Cosmetics. Про цю фірму я чула, але нічого з неї не тестувала. Це рум'яна. У нас, у мене відтінок Amaretto. І давайте. Також все гарно запечатано. Є наклеєчка, котра захищає засіб, щоб не висипався. Ну, я думаю, продумано, оскільки є кісточка для рум'ян і самі рум'яна. Давайте зробимо свотч, як це все виглядає. О! <laughs> Я думаю, їх потрібно буде трохи більше нанести. Вони в собі мають дуже-дуже маленькі сріблясті блискітки. Цікаво буде подивитись, як вони будуть виглядати на е, щічках. На перше, таке, перше враження досить непогано, приємні. Я обов'язково протестую м, ці рум'яна і розкажу вам свої враження. Наступне. Це було, до речі, три, <laughs> три коробки підряд. І знову попадається такий самий ес пе еф крем для тіла від доктор Botanicals. М-м, Дивно. Чому такі самі продукти повторюються? Ну що ж. Наступний засіб — це Mind Hand Sanitizer. Санітайзер для рук. Це прикольно і приємно, чому ні? сімдесят відсотків етанолу спирту. І називається, напевно, Moshi Moshi Mind. З зволожуючим ефектом повинен бути. Також все запечатано. Це добре. Ну, відчувається спирт. Так. Спиртягою потягнуло. Наступне Raw Hyaluronic Drops, зволожуючі якісь каплі. Це сироватка для обличчя. Я не знаю цієї фірми, не знайома, не знаю, що тут в складі. Цей засіб, до речі, не запакований. Без аромату. Давайте подивимось. Досить таки гелева консистенція цієї сироватки. Аромату ніякого не відчуваю. Ну, я думаю, що якась зволожуюча сироватка. Також це cruelty free, тобто не тестується на тваринах, веганський, і після відкриття, шість, шість місяців після відкриття потрібно його зберігати, і виготовлений в Америці. Я думаю, що якщо я його використаю, то ви його побачите в пустих банках. І це все. І це було одразу розчарування, оскільки заплатила я більше ста злотих за кісточку, рум'яна, ес пе еф, котрий у мене вже є, санітайзер для рук і сироватку в міні-, міні-версії, до речі, її тут дванадцять мілілітрів. Тож, так. Тому я планувала одразу відписатися від цього сервісу, але забула. Тому до мене прийшла наступна і остання уже <laughs> коробочка. Єдине, що мені дуже подобаються ці самі коробки. І тут прикольно буде щось зберігати. Так, ось її я ще не відкривала. Так це все виглядає. Подарункове опакування. І ось тут так. Це, мені здається, парфум якийсь. Ну так. Якийсь кокос, не знаю. Щось дивне. Crops Volatiles <laughs> Encapsulated Sun. В складі тут є що? Ваніль, нотка кокосу, мигдаль. Цей парфум зроблений в Франції, десять мілілітрів. І <laughs> мені не подобається.
Занадто солодкий. Взагалі цієї фірми я ніколи не зустрічала. Для мене взагалі аромат – це поганий подарунок. Погано, якщо кудись попадається, оскільки в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це мимо каси, і це однозначно піде десь. Не знаю, я думаю, що моїй сестрі сподобається такий аромат. Гаразд, наступне від Avant Harmonious Rose Quartz Revitalizing and Firming Mask. Маска для обличчя, п'ятдесят мілілітрів. Я чула про цю фірму, але ніколи нічого не пробувала. Так. Досить щільна консистенція розового кольору, е, живильна, зволожуюча маска. Дуже щільна, я думаю, так, нічна. Приємний, ледь, ледь помітний аромат, ненав'язливий. Е, так, маску, я думаю, що я спробую. Наступне, що мені попадається, крем для рук Zacro Perfume Pink Molecular. Ох, п'ятдесят мілілітрів, крем для рук. Ну, нехай буде. Білого кольору. Я думаю, що більш зволожуючий. Так, легша консистенція, ніж маски, однозначно. Дуже активний аромат. Але я думаю, що носибельний. О, і зразу не впитується. Роз... Наноситься такими злегка білими розводами. Його багато, можливо, і не тільки зволожуючий, а й більш живильний. Аромат досить швидко вивітрюється, тож я думаю, що крем для рук я спробую. Також алюмінієва упаковка. Так. Наступне це від Raw Perfection. Клінсер для обличчя двадцять мілілітрів. О, цікавий бірюзовий колір. Ось такий гель. Дуже густий. Чи це гель, чи це? Коли я його розтираю, він е, нагрівається. Мені здається, що це, можливо, буде гідрофільна олійка навіть. Це бальзам е, гідрофільний. Е, потрібно його на сухе обличчя нанести і змити, е, змиває макіяж. Так, добре, гідрофільні бальзами я люблю, і його я обов'язково спробую. Жаль, що так мало. Чому двадцять мілілітрів? Дуже мало. І останній засіб від James Read. Цю фірму я знаю, у мене колись був <laughs> так, спрей для автозасмаги. Це, до речі, Gradual Tan Sleep Mask Tan Body. Маска для е, тіла, маска для тіла, е, котра повинна давати автозасмагу. Але ось такий білого кольору гель.
Засіб взагалі не має аромату, це дуже добре для мене. Обов'язково його потестую. Ну що ж, а на сьогодні це все. Як ви можете бачити, <laughs> що я не зовсім задоволена цими покупками і найближчим часом точно ніякі такі сервіси коробочок я не хочу пробувати, особливо коли я купляю невідомо що, це як кіт в мішку і зазвичай не дуже породистий. <laughs> Тож, дякую, якщо ви поставили вподобаєчку і підписалися, а також не забудьте написати коментар, чи ви взагалі коли-небудь пробували якісь коробочні сервіси, чи купуєте, чи ні, чи уникаєте, як ви взагалі ставитесь до чогось такого. Надіюсь, що ви своїм донатом підтримуєте Збройні Сили України. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, а з вами була Іра. Ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!